29 вересня, місто Дніпро. До вашої уваги виноград під назвою Малиновий супер. Це один із тих сортів винограду, який відноситься до винограду їдять колотіть. Це виноград з хорошими фруктовими тонами, мармеладною консистенцією, доволі таки хорошою урожайністю, хорошим тривалим зберіганням на кущах, дуже хорошою цукристістю. От зараз буде проводитися його перша зрізка, хоча сам по собі малиновий супер був готовий ще пару тижнів тому. Але через те, що пройшов дощ, розбавлена цукристість, було залишено грони на дозрівання, на набір цукру, відновлення його, точніше. Значить, самі по собі грона, ну, ця гронка рихла, наприклад. А якщо так розібратися, то вони більш-менш трошки збитіші, але при цьому ягодка вона не давиться в гроні. Тому при зрізці треба буде просто обережно та і все. Зрізав, поклав, виклав, реалізував. Дав скуштувати перед цим людині, людина кайфанула і сказала: дайте ще. Прийшла додому, скуштувала і знову на наступний день знову прийшла за цим виноградом. Тому що малиновий супер — це дійсно обалденний виноград. Скажу так, що малиновий супер — це хороший попередник до байконура. От йде малиновий супер, і після нього одразу йде байконур. Навантаження на кущ тут кілограмів близько 40-50. Виноград, який хорошо збирається на кущах і при цьому не тріщить, що дуже хорошо. У 23-му році даний сорт був готовий на середину вересня. От, ягодка в нього десь приблизно грамів 10 плюс-мінус. А грона в середньому грам 600-800. Якраз товарний варіант. Формує по 2 грони на пагін. От, шкірочка легко тема, консистенція мармеладна. І виноград дуже обалденний. Такий сорт, як малиновий супер, на базарі тільки дай за смаком. Хороші фруктові тона і доволі таки хороша цукристість. Малиновий супер.